Овни, вітаю вас! Липень дві тисячі двадцять четвертого. Цікавий місяць для вас, надзвичайно виразний посередині періоду, тому про все поступово. Рекомендую подивитись загальне відео стосовно липня місяця. Будь ласка, кому цікаво, там багато корисної потрібної інформації. Переходьте за посиланням нижче та у підказці. Так от, Овни, у першій половині місяця ми зустрічаємо чудові підтримуючі аспекти від Нептуна і Сатурна до Венери, Меркурія. Все це у такому сприятливому надзвичайно для вас поєднанні у четвертий сектор гороскопа із дванадцятого. Адже саме там зараз і Сатурн, і Нептун у вашій карті. Це можливість закінчити якісь певні процеси, стабілізувати все те, що пов'язано із вашим місцем проживання, з вашими домочадцями, оселею, ремонтом, місцем перебування, із вашими батьками, наприклад, з можливістю передоручити якісь певні функції по догляду, по прибиранню, наприклад, по місцезнаходженню, по місцю розташуванню, документації стосовно вашого майна, також ваших дітей, приміром, можливість передоручити, прописати, виписати, отримати якусь певну інформацію, наприклад, або ж якусь звісточку здалеку, а також певні виплати, можливо, навіть так. Крім цього, можливість досягти певної мети, завершити певний процес, знайти якісь контакти, знайти людей, які можуть бути навіть не вашими близькими родичами по крові, а дійсно членами вашої родини, от новоствореної. Крім цього, можливість порозумітися, стабілізувати ваш емоційний стан, ваші стосунки, дійти якоїсь певної згоди, завершити череду непорозумінь, підписати важливі папери. Також, якщо ви працюєте вдома, можливо, ви почнете саме займатися бізнесом на дому вже врешті-решт, або ж дійдете згоди із вашими домочадцями про те, щоб переїхати, емігрувати, щось продати, також купити, наприклад, або ж зайнятися просто переоформленням документів. Крім того, творчість, процеси такого креативу вдома, або по бізнесу, або облаштуванню житла, або якісь нові ідеї стосовно місця вашого проживання і ваших близьких можуть у вас з'явитися, овни. Однак із другого числа Меркурій переходить у Лев, у п'ятий сектор вашого гороскопа, а Венера із одинадцятого теж у п'ятий сектор. І тут вони в опозиції із Плутоном, який наразі у вашій карті в одинадцятому секторі. Це Тиск подій, тиск соціальних чинників, перемін у друзів, у однодумців, в колективах, або ж ситуація із однією із дітей на противагу щастю і тому часу, який ви хочете провести з іншою дитинкою. А також це унеможливлення такого творчого, живого спілкування у відпустці, або ж просто у вас є можливість побути з дітьми більше, відпочити, або зайнятися тим, що вам цікаво і дорого вашому серцю. Це ніби все омрачено тим, що ви знаєте, тим новинам, всьому тому пресу, який просто тисне фактично на приємні події у вашому житті. Можливо, це також ситуації із коханими, із вашим бізнесом, з вашим хобі, із всіма тими людьми, які вам близькі, які вам цікаві, з ким вам приємно спілкуватися. Однак ви в стані страху, страху за майбутнє, страху за ті плани, які ви будуєте, про що ви мрієте. Це ніби не дає емоціям розгорнутися в повну силу. А також це страх за одну із, із дітей, за одного із дітей може бути, або ж за стосунки, коли ви не відчуваєте перспективи, просто не бачите майбутнього у тому, що формується нині. І поступово до середини місяця, саме п'ятнадцятого числа, ми підходимо до з'єднання Марса, вашого управителя, і Урана у вашому другому секторі гороскопа. Ми розуміємо, що Уран такий хлопець, який працює на випередки зазвичай, тому три дні до, але може бути і три дні після. Тобто тут вже залежить від того, який Уран у вашій карті. Це в такі просто можуть бути переміни надзвичайно кардинальні стосовно вашої фінансової стабільності, спроможності, видів доходу, ресурсів і просто переоцінки цінностей, буквально зміни самооцінки, зміни поглядів на коло вашого спілкування, на тих, хто вас підтримує, на тих, хто з вами разом. Ніби якісь плани і перспективи у вашому житті запускають процес зміни виду діяльності, наприклад, зміну професії, зміну контактності із людьми на фоні того, що ви маєте. Ви хочете змінити все те, що навколо вас знаходиться, все те, чим ви володієте, займатися чимось іншим, наприклад, витрачати по-іншому, заробляти, враховуючи ще ваші уміння, інтелектуальну складову, вашу таку спроможність. Ви можете не тільки, наприклад, фізичною працею заробляти, а у вас ще є багато таких цікавих навичок, або ви їх хочете здобути. Кардинальна зміна сфери діяльності може бути. Крім того, можливість оновити ваш фізичний вигляд. Тобто ви хочете виглядати по-іншому, відмовитися від якогось типу харчування, від якихось звичок також, можливість заробляти голосом, тобто говорити, співати, щось рекламувати, наприклад, тобто там, де вас чути, де бачать ваші якості, де ви можете озвучувати якісь певні позиції. Також можливість купити, продати, обміняти, привнести у ваш гаманець можливість оперувати новими видами валюти. Якісь певні такі доречні фінансові операції можуть бути здійснені в цій, в цей період. Також це можуть бути діти, які підштовхнуть вас своїм способом життя, перемінами у своєму житті до таких от кардинальних змін у ваших фінансах. Ви переїдете, наприклад, за дітьми, або діти прийдуть до вас, і ви зрозумієте, що все вже так, як було, не буде, треба перелаштовуватись. І головне по такому з'єднанню, на це є сили, на це є найменш коротка пауза між тим, що ми знаємо, розуміємо і що ми готові зробити. Тобто ось ця сміливість, вона може бути дуже влучно вами, овни, застосована. А також це можливість заробляти своєю інтелектуальною складовою. Ви просто зрозумієте, як це стане потрібно. Це на часі, це просто на рівні от такого інсайту, коли зрозуміло, що дійсно так можна. Ви можете або заробляти ще якимось додатковим способом, або можете відмовитись від того, що вам не цікаво, вам просто не цікаво стає, або ви не готові погоджуватись більше йти на якісь такі, ну, безперспективні рішення, на якісь компроміси, які не дають результату. Це такий дієвий оптимізм. Дійсно, ми віримо в те, що ми робимо, і ми дуже продуктивні в цей час, причому енергетика зберігається. І ось тут двадцятого числа Марс переходить у знак зодіака Близнюки, у ваш третій сектор гороскопа. Він приносить туди силу ось цього заряду уранічного, приносить силу спілкуватись, знайомитись, їздити, навчатись, оформлювати документи, знайомитись в новому колективі, наприклад, популяризувати щось, контактувати із людьми, які спілкуються іншою мовою, наприклад, або спілкуються, оперують іншою термінологією, переїхати, просто змінити навіть житло. Також сусідство, можливо, змінюється, і ви тепер більше спілкуватиметеся, спілкуватиметеся із сусідами, або будете щось здійснювати, облаштовувати якось ваше місце проживання разом із тими людьми, хто поруч із вами проживає. Якісь важливі такі чинники також пов'язані з вашою ріднею, братами, сестрами. У вас багато справ може з'явитися у зв'язку з цими людьми. Також звертаємо увагу, овни, що двадцять другого числа бачимо тригон від Марса у третьому секторі вашого гороскопа до Плутона в одинадцятому. Тобто Це такий колектив, таке місце проживання, середовище, такі новини, інформація, в якому вас сприймають, в якому ви розумієте, що ви на часі, ви правильно все робите, крок за кроком, але це дійсно потрібно. Ви знайомитеся з новими людьми, ви розумієте, що дійсно ця ідея має сенс, цей крок дійсно веде вам, вас у щось краще, вас приймають, вас підтримують, вам протягують руку допомоги. Ви не просто такою метушнею займаєтесь інформаційною, ні, робите щось хаотично, ні, це все правильно, у вас є сила і докладати зусиль, і отримати потрібні результати. Крім того, тридцятого числа Марс з'єднується в третьому секторі вашого гороскопа із Селеною. Це люди, які посприяють, така новина, звісточка, також така можливість порозумітися або ж отримати потрібний якийсь такий знак долі, коли ви дійсно бачите, що ви в контакті із світом, що ви не в якомусь ізольованому просторі і є та цінна інформація, яка от просто ніби ні звідки до вас приходить. Також звернемо увагу ще, що з двадцять другого числа і аж до початку вересня квадратура між Меркурієм і Ураном. Тобто це така заявка вже на поступовий попередній серпневий ретроградний рух Меркурія. В ретропетлі він ще із сімнадцятого липня, однак ретроградним буде у серпні. Проте починають змінюватись плани, інформація і все те, що відбувається, і фінансова взагалі ваша спроможність оплачувати ті чи інші види послуг, поїздки, обіцянки, розмови, плани і проекти, все це от саме із вже двадцятих чисел липня місяця. Адже переміна у планах, переміна у виплатах може бути в заробітній платі або у вашій фінансовій спроможності, надзвичайно може позначатися на тому, про що ви говорите. Тому будьте дуже уважні, овни, в плані надання обіцянок, якихось рекламних кампаній або того, за що потрібно нести відповідальність, оскільки вчасні розрахунки, також можливість сподіватися на якісь певні виплати або можливість зафіксувати все те, що ви собі напланували, і отримувати вчасно на це якусь певну підтримку, ось це так ніби зависає. І двадцять шостого числа Меркурій переходить у знак зодіака Діва, у ваш шостий сектор гороскопа. Тут вже раціональне зерно, ґрунтовність, послідовність, необхідність чітко вивіряти свої кроки, нести відповідальність за те, що ви говорили, що ви робили, які заявки ви створювали. Ось це все ніби в такому контакті відбувається не досить не досить сприятливому, коли ми відчуваємо це як напруження. Необхідна деталізація, все продумувати, все планувати, до всього прискіпливо ставитися, намагатись відрізняти об'єктивну і достовірну інформацію від всієї тієї маси, яка є, а також від того, що взагалі відбувається, що, що може кардинальним чином вплинути на ваші знання, оскільки ви думали так і хотіли так, ваш предмет творчості, ваша така точка творіння, до чого ви застосовували взагалі своє, свої уміння, що, про що ви домовлялися, як ви спілкувались, куди ви їздили, наприклад, велика кількість може бути планів, спілкування, поїздок, пересилань, навіть бізнес, він може знаходитися під таким прицілом фінансової нестабільності, і у вас у зв'язку із цим виникає потреба продумувати кожен буквально крок наперед. Тобто це можуть бути і об'єктивні причини, крім особистих показників натальних, також у зв'язку із вимкненням світла, у зв'язку із фінансовими затримками, а також відсутністю будь-якої можливості, наприклад, на швидкість транзакцій вплинути, або ж просто згубити якісь певні документи, карточку, або її довго відновлюють. Ось такого роду можуть бути показники. Також просто банально може на щось не вистачати грошей. І тому зверніть увагу, поступовий перехід в кінці, в кінці місяця до такого ретельного, критичного підходу до життя. Отже, овни, підсумовуємо, перша половина місяця дає нам такий сприятливий час вирішити наші домашні питання, закріпитися, врегулювати, добитися бажаних результатів і йти якимось своїм наміченим шляхом. І, звичайно, поступово ми відчуватимемо тиск, страх, якісь такі маніпуляції з точки зору Плутона, який не дає нам ніби розгорнутися в наших домашніх справах і стосовно наших домочадців. Однак в той же час ми спостерігаємо енергію сприяння від з'єднання Марса з Ураном всередині місяця. Зверніть, будь ласка, увагу, овни. Також ми звертаємо увагу на необхідність крок за кроком, але зважати те, що ми обіцяємо, те, що ми хочемо зробити, або наші певні враження від періоду відпочинку, від нашого тісного домашнього спілкування мають бути продумані наперед. Вони мають ґрунтуватися на тому, наскільки ми знаємо, про що говоримо, наскільки ми виконуємо обіцянки, наскільки ми розраховуємося, наприклад, з боргами, або якщо це стосовно роботи, також майте на увазі, овни, крок за кроком, але Обов'язки, стан здоров'я, робота, графіки, планування – це набирає сили і має в нас народити таку майстерність творити, знаходити в собі свою індивідуальну радість, дарувати її своїм близьким, але не забувати про ті всі потреби і зобов'язання, які приносить кожний поточний день. Дякую вам, Овни, нехай все у вас буде добре. До зустрічі в наступних відео.